Які можливості відкриває для лікаря та пацієнта нова система доставки Prismatrex? При виборі топічної форми лікарського засобу ми завжди слідуємо правилу класичної дерматології. На гострий дерматоз – вологі топічні форми, примочки, емульсії, креми, гелі, на сухі дерматози – мазеві форми, волосиста частина голови – лосьйони або гелі. Однак технології не стоять на місці, і головне для науковців – це не тільки ефективність та безпекові показники топічного засобу, а й комфорт для пацієнта, що дозволить в перспективі підтримати комплаєнс з пацієнтом та досягнути позитивних результатів. Ми часто про це думаємо в останню чергу. Технологічна система доставки Prismatrex – основа лікувального засобу лосьйону Дуобрії. Ми звикли, що форма лосьйону варто призначати для лікування дерматозів шкіри голови або гострих дерматозів з вираженою ексудацією. Система Prismatrex забезпечує проникнення активних речовин до осередку запалення незалежно від локалізації – долоні, підошви, волосиста частина голови або гладка шкіра. І це підтверджують клінічні дослідження. Проте ступінь проникнення активних речовин в три рази вище, а вплив стероїду на вісімдесят відсотків нижче в порівнянні з класичними формами. Сітчаста матриця Prismatrex руйнується при контакті з солями на поверхні шкіри, призводить до швидкого вивільнення та поглинання основних діючих речовин, залишаючи після себе мінімальний рівень жирності або липкості і в той же час створює оклюзивний шар, що утримує вологу всередині шкіри. Завдяки Prismatrex лосьйон Дуобрії асоціюється з низькою частотою небажаних явищ, в тому числі атрофією шкіри, та поєднує водорозчинні зволожуючі компоненти у матриці без пропіленгліколю. Високотехнологічний продукт – це новий рівень в лікуванні лосьйоном Дуобрії. Завдяки тому, що препарат має структуру емульсії з часточками розміру мікрону, активні інгредієнти легко абсорбуються шкірою і виявляють свою дію в шкірі значно меншої кількості засобу. В запатентованій формулі Prismatrex лосьйон рівномірно розподіляється на поверхні, два основні компоненти одномоментно доставляються до вогнища запалення. Полімерна матриця Дуобрії лосьйон розподіляється рівномірно. Полімерна матриця миттєво розчиняється при контакті зі шкірою. Клобетазол, тазаротен та зволожуючі речовини рівномірно поглинаються шкірою. На даному слайді ви бачите порівняння ефективності лосьйону Дуобрії нуль цілих одна десята відсотка і крему Ultravate нуль цілих п'ять десятих відсотка. При порівнянні ефективності лосьйону Дуобрії і крему Ultravate епідермісу досягнуто чотири цілих дев'ять десятих відсотка лосьйону і один цілих сім десятих відсотка крему. Тобто шкіра поглинає значно більшу кількість лосьйону Дуобрії навіть за умови меншої кількості препарату. Хотів би підсумувати.
Ефективність препарату Дуобрії для лікаря – це активніша дія препарату, більш виражений ефект на шкірі. Для пацієнта це додаткова економія коштів, так як дієвішою буде значно менша кількість нанесеного на шкіру лосьйону і тільки один раз на добу. Особливості дозування лікувального засобу Дуобрії. Наша аудиторія – це обізнані фахівці. Але хочу наголосити, при застосуванні лосьйону Дуобрії є особливості. Лосьйон протипоказано призначати вагітним жінкам чи жінкам, які планують вагітність. Перед початком лікування жінкам фертильного віку необхідно отримати негативний тест на вагітність і подбати про ефективну контрацепцію протягом всього періоду застосування засобу. Лосьйон необхідно наносити тонким шаром на уражені ділянки до покращення стану, шкіра має бути сухою. Наголошую, одна доза розміром з горошину дозволяє покрити шкіру площею в чотири відбитки долоні пацієнта, що дозволяє використовувати економно та економити кошти пацієнта. Загальна доза не повинна перевищувати більше п'ятдесяти грам на тиждень. Препарат призначається для пацієнтів старше вісімнадцяти років. Хотів би поділитися з вами клінічними випадками ефективності лікування препаратом Дуобрії. Пацієнт звернувся на прийом зі скаргами на висипання на шкірі скальпу. Мазові форми незручно використовувати на волосисту частину голови. Пацієнту було запропоновано користуватися лосьйоном Дуобрії. Як ви бачите, ефективність лікування через вісім тижнів була дуже хорошою. Пацієнт був дуже задоволений ефективністю лікування і зручністю використання даного препарату. Наступний клінічний випадок. Чоловік звернувся з висипаннями на шкірі кінцівок. Стадія захворювання була легкою. Пацієнту було призначено препарат Дуобрії. Ефективність була дуже хорошою. Через вісім тижнів оцінили хороший клінічний результат. Бляшки практично зникли і пацієнт був переведений тільки на зволожуючі препарати. Наступний пацієнт з досить важкими висипаннями, бляшками на шкірі кінцівок. Також ми бачимо результат ефективності препарату досить хороший. Висипання повністю не зникли, але через шість тижнів результат оцінюємо як дуже хороший. Наступна пацієнтка, маємо чудовий результат через вісім тижнів застосування препарату Дуобрії на шкірі спини і кінцівок. Важким викликом для дерматолога є лікування псоріазу нігтів. Топічні кортикостероїди не можна застосовувати довготривало. За рахунок нового препарату лосьйону Дуобрії ми можемо використовувати його протягом дванадцяти тижнів. Будемо очікувати хорошого результату у цього пацієнта. Знаходиться на четвертому тижні лікування.